Ой, а все починалося просто з глазка на сцеплення і оцієї втулки на редуктор повишених понижених. Так, друзі, забрав ось посилочку з ем те зе ОК. Я думаю, всі ви бачили такі новинки в Рафаелі, які з'явилися. Отакі втулки на повишені, понижені, на редуктор, точніше на реверс. Буду встановлювати. Там я втулки. Токар мені поточив з фторопласта, а це наверх теж там резинка, вона, коротше, не годиться. Поставимо отаку втулочку. І на педаль щеплення теж отакі втулочки, бо вічно та педалька скрипить, ходить туди-сюди. Це така втулка, що фіксує педальку і повинна вона нормально ходити. Ну і хрестовина на рульову. Я там у минулому відео показував, що в мене розбита хрестовина, так що треба буде поміняти. Так що кому потрібні такі штуки, я дивлюся, що багато вже хто собі повстановлював на трактори, то замовляйте в Рафаеля ем те зе ОК, номер залишу в описі. Кому потрібно, дзвоніть, а там встановлю і покажу, як воно вийде. Такий у нас дощик пройшов за три дні двадцять шість міліметрів. Нарешті хоч якісь більш-менш опади. Це я, виходить, в березні виніс оцей опадомір після зими. Так, зараз поставив, скільки там опадів, двадцять шість. Водичку вилив. Після зими поставив опадомір, то це за березень перший дощ двадцять шість міліметрів з березня місяця, а далі буде видно. Так, вона яка пшеничка. Далі вам у відео покажу на іншому огороді. Розкущилася добренько після підживки. Так, і зараз хочу ще підживити туї. Можливо, кому теж пригодиться, думаю, покажу. Замовляв таку підживку від пожовтіння хвої на десять літрів води. Бо щось вони після минулорічної засухи такі прям слабенькі. Багато сухого листя. То зараз під коріння пополиваю по відрові води і пізніше ще хочу внести фунгіцид і інсектицид уже безпосередньо по самій туї, по листю. Подивимося, як воно все це діло спрацює, може вдасться їх врятувати. То жалко, такі туйки гарні і так почали сохнути. Ось бачите, як внизу сохнуть.
Так що будемо рятувати зараз. Наколочу розчин і підживлю заразом. Так, зараз заїдемо на огород, подивимося на пшеничку. Тут що я другий раз підживляв селітрою. Перше внесення було селітра з сульфатом амонію. І другий раз селітра в районі ста тридцяти кілограмів, а перший раз десь сто п'ятдесят було. Зараз подивимося, що тут у нас. Та да, непогана пшеничка така. В такому стані дощик пройшов. Все як потрібно. Я думаю, далі не йтиму, бо грязно. Ну а так, в такій фазі розкущилася. А ну, пишіть в коментарях, як вам пшеничка. Бур'ян уже пішов. Треба буде не дуже довго заїжджати, вносити гербіцид. Тут ще не так, а там з іншої сторони більше бур'яну. Це тут сорт Асорі, супереліта. Бралася на розвід. То якщо все нормально, буде на наступний сезон свіженька пшеничка. Добрався до трактора. Хочу замінити сигнал. Отакий у мене стояв, я не знаю, він Жигульовський. Я такий ось знайшов. Валявся беушний. Ну, фафокає він гарненько. Зараз продемонструю, як цей робить. Ну, він такий прям дуже дзвінкий, як пищолка. А той більш такий низький. Так, ану. Чути буде нормально. Я думаю, що чути. Зараз переставлю. Хай муса буде виключена. Переставлю на той. Покажу, як другий працює.
Так, а що це в мене тут два контакти? Не поняв, це мать плюс і мінус. Щас, коротше, буду пробувати. Зараз буду встановлювати цей глазок на педальку. Зараз відкручую і знімаю педаль. Виставляю приблизно, як цей глазок повинен стояти по центру. На два саморіза закручую, продіваю педальку і відкручую. І закручую, точніше. Так само фіксується педалька і подивимося, як вона буде ходити. Бо зараз виходить, тут її постійно вичухує. І бачите, вона гуляє ж і вліво, і вправо. А так буде вона в одному положенні ходити, фіксуватися і буде нормально, не буде тут ніде нічого терти. Потім доберуся до реверса далі. Так, тут уже панельку зняв, глазок поставив. Так що кому треба, панельки вже розбираю за п'ять секунд. І все знято. Кому треба, звертайтеся. Так, тут, в принципі, тепер взагалі отлично, немає люфтів. Ні вперед, назад, ні вліво, вправо, все направляюче чітко тримає. Це тепер зовсім друге діло. Так, це є. Зараз буду якось добиратися до хрестовини, до тієї. Треба якось хрестовину цю міняти. Там люфтяра вже на ній страшний. Ага. Нижня. Як же ж до неї добиратися, я її ніколи не розбирав. Ну щас. Тут ось розбита. Ну. Чи видно буде, чи ні? Не дуже воно видно, ну нічого. Процес ясен, зараз буду там розбирати, якось добиратися до хрестовин. Поміняю хрестовину одну, а може й дві. І потім, як буду збирати, поставлю вже сюди на цей ходоуменьшитель, ставитиму оцю втулочку. Фух, по сигналу ще не поставив. Покажу потім. Бо вже, коротше, закінчилися в мене матюки, якими можна описати те, чим я це займаюся. Вже більше часу грався з цим сигналом. Коротше, сигнал стояв отакий. По-моєму, він жигульовський. Тут е, дві фішки виходить. Оця улітка, тут одна фішка. Тут виходить маса на самому болтові.
Ставлю сюди до корпуса е, моса і накидаю один провід плюс постійний. Тільки мосу включаю, е, сигнал постійно робить, не робить від кнопки. Пробую ставити сюди плюс. Я ж так розумію, оце один плюс, один мінус, той, що йде е, на цей сигнал. Пробую ставити плюс сюди, мінус теж сюди, те саме, воно ж маса одна і та сама. Вже сюди текстолітові ось втулки пробував ставити. Коротше, воно щось то робить, то не робить. Відходи треба тут чуть ли не ідеально все зробити, виставити, щоб маса тільки була від гайки, сюди ось прижималася. І таким чином була маса, щоб не торкалося воно тут до корпусу ніякого. Ніяким чином. Ну, в общем, це буду з тим потім гратися, вже в мене немає нервів на ці всі сигнали, то потім покажу. Зараз покажу. Добрався я сюди. Як люфт який тут. Коротше, розвалена ця нижня хрестовина повністю. Верхня ще й нічого. Зараз буду дивитися. Ой, а все починалося просто з глазка на сцеплення і оцієї втулки на редуктор повишених понижених. Це капець. Оце треба скільки розібрати, щоб е, достати оці всі вали з хрестовиною. Із е, цими, фух, як вони називаються правильно. Там, де шліци в дозатор йдуть. Ну, коротше, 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 розібрав, повитягував все це діло. Зараз покажу, що по результату. Оказується, хрестовини ще й більш-менш. Ось вже це все діло розібрав. Хрестовини ще такі по-божеськи. Ну, вже раз розібрав, то поміняю. А в чому основна причина? Втулки ці теж підгуляні. Вже тут вироботка дуже велика. Що одна, що друга. На цій трохи менше, на цій прям велика. Далі. Втулка маленька. Отут, де е, дозатор виходить. Оце на ній була саме більша вироботка, на ній. Все це діло бовталося, блін, де ж ця втулочка, де вже я її положив. А біда в тому, що цієї втулки в комплекті не було. Ремкомплект, ось вже вітром занесло.
Комплект втулок рульової колонки М Т З. Був комплект оці дві втулки, ну це беушні, нові вже я поставив сюди ці дві втулки. І оця одна. Я не пойму тільки, що це за втулка. Незрозуміло. А оця, то що всередині, то не годиться. Тут на валу такий зовсім невеличка вироботка. Нормально, там трошки його нульовкою чугну. Наждачкою. Блін, де ж ця маленька втулка? А ось вона, ось. А ця втулка, ну її щось в комплекті не було. Її вироботка, дивлюся, на цьому шліцевому валу, де ця втулка сідає. Тут виходить. Коротше, я думаю, як варіант, треба буде міряти розміри і їхати до токаря, хай виточує нормальну втулку по цих розмірах, де вироботка. Всередині тут нормальна, а ця, а іменно внутрішня вироботка є. Треба буде переточувати. Так що, друзі, на цьому відео буду завершувати. Все одно втулки однієї нема, збирати вже я сьогодні не буду. Трошки зараз попідскладаю, а решту вже зніму потім окремо ще відео. Так що дивіться продовження у наступному відео.